Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму ліниві вареники з зеленню. Нам знадобиться 300 г кисломолочного сиру, зелень кропу та петрушки, одне яйце, сіль та сухий часник за смаком, 8-10 столових ложок з гіркою борошна. Нарізаю зелень. Змішую сир, зелень, яйце та спеції і перемішаю. Додаю борошна та замішую тісто. Із тіста формую невеликі кульки. До варених лінивих вареників додаю шматочок вершкового масла.